Супер пропозиція, базові жіночі маєчки в рубчик та не в рубчик. шістдесят п'ять гривень одна маєчка, буде упаковочка без упаковочки, лоті п'ятдесят штук, три двісті п'ятдесят лот, розмір від ікс ес до L. Будуть різні маєчки, різноманітні кольори, це ось такі всі ми любимі маєчки, рубчик, класика. Ось такі, така рубчик маєчка буде, гладка маєчка, така класична, це все такі базові класні маєчки. Ось такого плану маєчки, гладкі такі. Так, що у нас ще рубчик? Із двох маєчок рубчик складається, там чорна і ось така біла. Так, ось такого плану маєчки будуть в лоті. Дуже класні різні модельки, різні розміри. Наповнення буде, основна маса буде М-ка та Л-ка. Ось така. Основна маса М-ка та Л-ка, і ікс ес буде зовсім мало. Ось такого плану. Значить, шістдесят п'ять гривень. Кольори та розміри ми вам підбираємо самі класні. три двісті п'ятдесят лот, замовляйте в менеджерів.